Поговоримо про всім відому проблему: загрубілість шкіри, тріщини та кератоз, біль та дискомфорт під час ходіння. Маємо для вас просте та ефективне рішення для зменшення дискомфорту під час хотьби, злущування шкіри. Можемо запропонувати вам комбінований лікарський засіб, крем з сечовиною та ялівцем, до складу якого входить вітамінний комплекс, що живить нашу шкіру, сечовина, що є незамінним природним зволожувачем, має кератолітичну дію і, до речі, є невід'ємною складовою нашого організму, метилурацил, що сприяє регенерації шкіри, та олія ялівця, яка допомагає метаболічним процесам ваших п'яток, а також має антисептичні властивості. Якщо загрубілість п'ят супроводжується тріщинами, радимо вам спробувати мазь сплав з молочною кислотою, до складу якої входить апіпродукт, натуральний бджолиний віск, що придає мазі унікальної консистенції, молочна кислота, що має кератолітичні дії і сприяє стягуванню тріщин на п'ятах, та вітамінний комплекс, а також натуральна оливкова олія, що сприяє відновленню та вирівнюванню шкіри. В комбінації ці дві мазі проявляють високу кератолітичну дію, сприяють відлущенню ороговілої шкіри та загоюванню тріщин на ваших п'ятах. В комплексному лікуванні ці мазі можна наносити почергово кожного дня на ніч. Придбати їх ви зможете в нашій аптечній мережі «Гармонія дві тисячі». В гармонії з нами, в гармонії з вашим здоров'ям.